Всім привіт! Казка «Колобок» на новий лад. Баба з дідом під хатою сидять. Кличуть Колобка. Колобок, ми тебе записали до лісової школи на заняття. А Колобок радий покотився, аби дома не сидіти. Котиться, дивиться у город. Ох, яке все гарне. Кабак також на кнопці, на кнопці, картоплинка з кишенькою, корзина, можна збирати овочі. Дивиться, зайчик, а ти що на бабинім городі робиш? Та нічого, бабуся розрішила взяти капустинку, морквинку. І набираємо. Кладемо кошик і вивчаємо морквинка, можна якого кольору, картоплинка, і все складаємо, бурячок, і все можна вивчати відразу кольори. Також кукурузка витягується. Ой, яке все цікаве. Зайчик каже, давай підемо на площадку в садочок, подивимося, там так багато тваринок, дерево, така гойдалка. І можна гойдатися. Також вишеньки, можна вивчати фрукти на гудзичку. Підбираємо за кольором гудзичка, також геометричні фігури. Фрукти зняли і підбираємо також за кольором гудзичка геометричні фігури. Відразу вчити можна кольори. Є така гойдалка на магнітній кнопці. Всі звірята на липучці, липучка пришита, тваринки. І гойдаємося. Коник, корівка, козочка, і все вивчаємо. Також можна потягати перетяжки. І в садочку цікаво, весело. Колобок покотився. До побачення, покотився далі. А вовк вже чекає. Добрий день. Вовк також на липучці. І в нас заняття. Є до десяти, один, заховано чотири. І підбираємо. Можна вивчати кольори.
І такі заняття до десяти. Все пришито, заховано. Який ти кмітливий колобок. А зараз я тобі задам таку задачу. Фігури складаємо. Тетріс. Також вони всі пришита липучка. Цікаво не тільки дітям, але й дорослим. Разом з мамою, з бабусею можна гратися. Різними методами можна складати. Дуже цікаво. Зразу можна кольори вчити. І всяко, як складати. О, цікаво. Воно все влазить, звичайно. І покотився колобок. Дякую, дякую, дуже цікаве заняття. Котиться, дивиться ведмідь. Запутався щось. Літають мухи, суше малину, гудзички пришиті і така шнурівка. Шнуруємо, розшнуровуємо, павучки. Ох і наморився. Колобок здоров, добрий день. Все дома не сидиться, на заняття ходив, а допоможи мені знайти пару. І шукаємо пару. Зайчик такий, зайчик. І все, шукаємо пару. Дуже цікава гра. Дякую, ведмедик, дуже цікаво. Суши малину, запрошую на чай. До побачення. Котиться колобок, дивиться, скільки всього транспорту. І дорога. Машини по дорозі їдуть. Поїзд. Також все на кнопці магнітні. Защіпки різні є. Літак також на магнітній кнопці можна сідати. І лисичка подорожує, теж не сидиться їй вдома. Можна вивчати, можна міняти місцями, щоб дитина знайшла, де правильно розкладаємо. Така цікава гра. Ох і цікаво, скільки транспорту всякого ще не бачив. А я все подорожую, каже лисичка. Ну, добре, подорожуй, щасливої подорожі. Котився, дивиться, ялиночка, він заховався, ку-ку, можна грати в жмурки. І ялиночка у нас розплітається.
Розвивається дрібна моторика пальчиків. Цікаве заняття з дітьми. Покотився колобок додому. Хух, ох і натомився, тільки нового всього побачив.